Привіт, дівчатка. Дубль номер два. От тільки відео знімати, різко всім я потрібна. Вже зразу мені всі починають дзвонити. От не дали. Коротше, <laughs> перше замовлення по сьомому, да, сьомому каталогу. Чому робила? Робила? Думала пропустити, але робила, бо з'явилось клієнтське замовлення, тому робила. Так, одразу вам покажу, покажу, покажу. Три таких гелі в мене забрали вже зразу біля пошти, клієнтка замовила. Брала чотири, тому що так вигідніше, брати дешевше. Продасться, то продасться, не продасться, буду користуватись сама. Це таке, що не пропаде, завжди потрібне, багато не буває. Нарешті я потрапила на голубий пакетик. До речі, дуже дякую Світланці Рибіцькій, яка мені дала код, тому що в цьому каталозі знову вони по дешевій ціні, щось там по дев'ять з копійками. Я забила його чи одинадцять, чи дев'ять, не пам'ятаю, бо там є по одинадцять, є по дев'ять. Це в аутлеті, дівчатка. Я його забила там, де намальований голубенький. Але минулого, хто дивиться мої розпаковки, знаєте, що я забивала цей, приїхав мені той інший. Мені Світланка написала код цього пакету, в неї якраз був в наявності. І я вже цей раз, коли робила, вирішила е, звірити з кодом, який мені дала Світланка. І знову вийшло, що коди перепутані. Тому, кому треба, пишіть, я надам коди. Е, е, тому що коди перепутані і замовити намальований буде один, приїде зовсім інший. Воно то наче ролі не грає, але, але все одно десь там далеко неприємно. Тому, Світланка, дуже тобі дякую, тому що якби не твій код, мені би знов приїхав той самий отакого кольору пакет. У мене вже їх, до речі, багатенько. Так, новий каталог, який ми з вами обов'язково подивимося. Також у мене клієнтка замовила щітку для ніг. До речі, зараз дуже вигідно, сто два, по сто двадцять п'ять гривень, але її зараз нема на складі. Вчора був, була поставка на склад, то, може, з'явилася, я не перевіряла. І ось такий цитрус-тонік, чоловіча туалетна водичка, двісті дев'яносто дев'ять гривень, зараз дуже вигідно брати, і в неї дуже гарна стійкість. В запасики взяла зубну щітку, бо останню чоловіку віддала, ті, що були в наявності. Замість плати за доставочку взяла ось таку туш, бо в мене вже позабирали, у мене в наявності лише синя. І, до речі, заглядайте, дівчатка, у магазин пробників, там кожного разу є дуже дешеві пробники. Ну, цей раз ось ці щось по три гривні чи що. Це, це, мабуть, тому що цей крем вже знятий з каталогів, і, мабуть, пробники просто, щоб не викидувати, вони рішили розпродати. Я взяла собі, покористуюся, або комусь поставлю в е, подаруночок до замовлення. Це чоловічий гель навколо шкіри очей. Теж вони там щось по три гривні, але бачила він в дев'ятому каталозі вже останній раз, тому, мабуть, через те їх розпродають по три гривні. Зазвичай вони вроді по дванадцять. Моя накладна, замовлення в мене невеличке, на сорок чотири бали. Також у мене тут пробник туалетної водички, вона теж, теж зараз по три гривні. Це, якщо я не помиляюся, Соф...
Коротше, там одна. І чоловічих там багато, але у мене всі такі є, то я не брала. А жіночих зараз одна тільки по три сорок дев'ять. То ви заглядайте, там можна дуже гарно затаритися пробниками. От хто тако, знаєте, добре працює і кому потрібно пробники, щоб чи клієнту повставляти, от можна взяти клієнту в додаточок, да, в подаруночок доставляти. Це у мене, це у мене Софіве, ота така, що я дуже люблю її. Отака тільки з червоною кришечкою. Зараз в розпродажі пробники дешеві, якщо їх ще не розібрали. І взяла новинку Love Potion, вже нанесла, бо ж другий дубль знімаю. Коротше, вона, коли розпилюється, вона набагато краще звучить, чим з тестера. Довго я думала, брати її чи не брати, але вирішила взяти. Думаю, най буде. Якщо мені щось не так, попробую продати. Ну, мабуть, залишу собі, бо наче непогано, і мене аж муляє, що це у мене цей, цей туф, крапельки, да? Крапельки, такої нема. І зараз, якщо її береш, по-перше, вона дешевше, ніж завжди. Найдешевше це зараз вона по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і плюс за неї ще дарують двадцять п'ять сердечок, якщо ви її замовляєте. Тому це мене дуже сильно спокусило. Мабуть, залишу. І це я якраз замовляла, там, де був День матері, я собі вирішила такий, її ще відкрити, ще той квест. А ще одною рукою, прикиньте, дівчата. Ну, коротше, відкривати не буду. Я вже нанесла її собі на ручку, повторюся ще раз. Коротше, мені подобається. Мені подобається. Знаєте, кажуть, Lost Cherry ні. Я тут Lost Cherry не чую. Ну, є тут трошечки, є на старті, да, ота кісточка, як у Lost Cherry. Отой мигдаль чи кісточка. Ось, трошечки є щось і, і схоже і на мигдаль, і на кісточку ягідну, вишневу. Да, ну, мабуть, кісточка вишнева, тому що тут вишня, мабуть, не мигдаль. Ось, дуже гарний флакон. Але потім, ну, не Lost Cherry. Оце єдине, що мені схоже з Lost Cherry від Tom Ford, оце ота кісточка чи той мигдаль. Тому що я часто путаю мигдаль, коли дуже різ в парфумах насичений, і кісточка вишнева там, да, е, то часто путаю. Ось. Далі оцей акорд помади, да, ну, він приємний. От, е, якщо, до речі, виправте мене, може я щось не так. Я ж так розумію, пудрові парфуми – це парфуми, в яких є нотка декоративної косметики. Правильно ж? Правильно. А тут є акорд е, губної помади, то це, виходить, пудровий аромат. Тому що колись я десь там щось за пудрове сказала, е, не тут, не на Ютубі, а в чатах, де там, да, ми спілкуємося в цих оріфлеймовських, то мені там мене трошки обгецали, сказали, що я ні чорта не, не тямлю в ароматах.
Але наскільки я знаю, тому що я зараз дуже захопилася ароматами і багато про них читаю, то я так розумію, поняття пудровості – це пудрові, пудрові аромати, це аромати, в яких є нот, ну, аромат, нотки ем, декоративної косметики, помади, там, пудри, румяшки. От наскільки я, як, якщо я правильно, може я трошки, ну, дійсно там е, село не, необразоване, там, да, що ти там, як мені написали, що ти там понімаєш в пудровості. Ну, не понімаю, то не понімаю. Я, я правда, не, не сварилася з людиною, не огризалася, але думаю, ну, ти, ти розумна, я дурна, ну, то таке. Отаке, дівчатка, у мене було замовлення. Їде до мене, до речі, ще одне, тому що е, клієнтка теж. До речі, там клієнтка мало заказала, але так як постійна клієнтка, то мушу, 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 мушу. Е, і там дещо взяла для себе, мені треба було на подарунок. <clears throat> Ну, то таке. Це вже все потім. Ось таке в мене було перше замовлення по сьомому каталогу. Парфумками я задоволена, задоволена, непогані, нехай будуть. Попов... Трошки поповнила свою колекцію. Хоча думала вже не поповнювати, тому що ну, багато парфумів стоїть без діла, але то нічого. І, до речі, я сьогодні зробила допис. Е, ну, е, мені дуже сподобалося тестувати парфумки, да, там, е, робити сліпі затести, і в мене це доволі непогано виходить, як я помітила. Е, тому мені хочеться все більше і більше тренувати свій носик, тому якщо хтось має змогу, можливість, там, бажання, то можете надсилати мені чи сліпі затести, якщо хтось там не хоче заморачуватися з цими роздруківками, можна мені прислати відливантики, ну, на знайомство, я буду їх розношувати, знімати відео, розказувати, показувати, якщо комусь цікаво, бо мені вже там такий коментар, коментар прилетів під моїм дописом, я, звісно, його видалила, тому що якось неприємно, да, що о, вже, вже просе. Ну, вже проситься, якщо просить щось постійно. Я, ну, особо ніколи нічого такого не просила. І якщо хтось вважає, що я просю, то я ж не, не заставляю нікого. Да? Хтось хоче, відгукнувся, хтось не хоче, не відгукнувся, пролистав далі. Ну, просе, то просе. Я ж не прошу вас там, да, мені на карту гроші скидати там, чи ще щось. Хоча зараз багато блогерів там пишуть, да, там, для підтримання каналу, да, там, е- чи ще щось є. Е- Ну, ну, не знаю, я ж там, ну, якщо для когось це просить, то ви собі пролистайте далі і не треба мені писати оцих гадостів, о, вже просе. Я ж нікого там, ну, якось трошечки мене це, знаєте, пригнітило, і мені одразу захотілося свій допис видалити, тому що, ну, якось так стало, знаєте, неприємно в натурі, як тут, знаєте, як ти десь сидиш під церквою, да, руку протягнула і тобі встидно. Хоча я вважаю, що не встидно попросити, встидно піти і вкрасти.
Піти вкрасти, обманути, а якщо ти щиро попросила, і хтось щиро відгукнувся і зробив для тебе приємно, ти подякувала, то це нормально. А не, я ж не пішла до тебе додому, не вкрала, да, там. Я попросила, е, ну, там, хто... Коротше, довго не буду говорити, тому що дуже заїло і е, була така, знаєте, аж прямо рука тягнулася видалити допис. Але думаю, ні, залишу. Якщо ж прилетить ще один поганий коментар, то я видалю і ну, не буду більше таких дописів робити. І це не я ж одна так роблю, бачу, багато хто робить, дівчатка відгукуються, дівчатка дружать. Це ж нормально, ми, ми всі живі люди, ну, ми там е, ділимося, е, хто має, хтось має змогу, хтось має змогу робить подарунки, хтось не має змогу робити подарунки, але йому роблять, він отримує, і це нормально, ні в кого немає ніяких претензій, нічого. А це, я ще розумію, якби там дійсно людина, там, да, з якою там, і людина не веде канал, і просто, ну, в мене часто від цієї людини прилітають погані коментарі, я їх видаляю, я не знаю, чим я людині так не подобаюся, але чимось я не подобаюся. Так, шановна, якщо я вам не подобаюся, то ви не дивіться мій канал. Ну, для чого робити ці гадості, для чого писати? Я ж, я розумію, що там, як вона мені писала, що що ти там такого робиш, що ти возмущаєшся там на такі коментарі, да? Що я там особо не знімаю, сценарій не складаю, просто показую, як воно є, і ну, мені приємно, коли людям це подобається, коли люди дивляться, коментують, підписуються. І раз люди підписуються, значить людям це цікаво. А вам, шановна, як не подобається, то ви собі видаляйтеся і не дивіться. Ну для чого це е, гадити в когось на каналі? Я цього не розумію. І я зазвичай на початку так реагувала на коментарі, потім я до них привикла, ну не знаю, чомусь цей коментар сьогодні мене дуже образив. Якось не те, що образив, зробив неприємне. Але то таке, е, знаєте, просто хочу дати людині пораду. Навчіться робити добро і бути доброю. І це добро завжди повертається. Тому що якщо ви постійно будете комусь десь там щось гадити, люди вам теж будуть гадити. Тому що як ти живеш, так і тобі повертається. Тому, ну, от таке. Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Кому цікаво, мені приємно, кому не цікаво, пролистайте. Ну, не треба мені гадити, не треба. Дуже сильно прошу, буду дуже сильно вдячна. Не пишіть нічого, краще не пишіть нічого, пролист... Не треба гадити, не треба, не портіть зараз і так такі часи, так цей настрій ніякий, нікудишній, і тут починають писати. Добре, дівчатка, бувайте. Пока-пока. Дякую всім за увагу.